Доброго дня, ми до вас. Ми міняємо старі іграшки на нові. Давайте зробимо обмін з вами.
У нас нова іграшка, більше нічого нема.
Ні, а давайте нам щось. А що у вас є таке? Серветочки, ручка, можливо. Можливо, ви зі школи йдете чи. Як тебе звати?
Максим.
Максим, давай з тобою чимось поміняємось. Ти нам якусь річ свою, а ми тобі іграшку.
Каже, у нас особо й немає нічого.
Зможемо зробити з тобою обмін? Максим, зробимо? Чи ти не хочеш?
Нема нічого.
Ні, ну, аж, не знаю, ручка, серветка, якусь річ нам. Ну, треба, щоб Максим захотів. Максим, ти будеш з нами робити обмін чи ні?
Каже, да. Віддадуть щось друге. О, в нас у нас є цей.
Максим, Максим, Ну, нам треба, щоб Максим хотів.
Де це дядько?
Максим, ти точно хочеш? Щоб не писали в коментарях, бо що це відео ми для Тіктоку використовуємо.
Я зрозуміла.
Бо що пишуть в коментарях, що дітей заставляєте. Максим,